Чи має видавати чек дропшипер, якщо товару на складі немає? Давайте розберемося на прикладі. Ірина ФОП другої групи продає одяг і взуття на сайті Prom крапка U A. Складу немає, замовлення продає постачальнику. А от оплату отримує сама на власний рахунок. І тут головне, хто отримує гроші, той і має видати фіскальний чек. Якщо ви приймаєте оплату на картку, на рахунок або після плати нової пошти, ви зобов'язані видати фіскальний чек. Але є винятки. Якщо кошти надходять виключно на IBAN, або вам перераховують кошти на рахунок через касу банку або термінал самообслуговування, або у випадку, якщо доставка здійснюється виключно Укрпоштою, ви можете не використовувати Р Р О П Р Р О. У всіх інших же випадках штраф. Немає чеку – сто відсотків вартості за перше порушення. Повторне порушення – сто п'ятдесят відсотків вартості. Використовуєте П Р Р О, але воно не зареєстроване – штраф. Не показали дохід – до нарахування податків, пеня та ще один штраф. Отже, запам'ятайте головне правило: хто приймає гроші, той і несе за них відповідальність. Якщо у вас залишились питання або маєте сумніви щодо власної діяльності, звертайтеся до Центру бухгалтерських послуг. Розберемо саме ваш кейс.